Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла Юлія Ілюха, яка стала переможницею українсько-кримсько-татарського конкурс, конкурсу «Кримський інжир» із твором «Трамонтана». Вітання, пані Юлії.
Доброго дня.
Пані Юлія, хочемо поговорити про цей конкурс. Чи можете розповісти його деталі, де і коли він відбувається, і чому ви вирішили все-таки взяти в ньому участь?
Це конкурс, наскільки я пам'ятаю, уже відбувається в четверте. І взагалі-то оголошення переможців мало відбутися навесні цієї весни. Але всі ми знаємо, що сталося, що у нас почалася повномасштабна війна, і у зв'язку з цим переможців, яких мали оголосити ще навесні, оголосили ось тільки восени. Для мене цей участь у цьому конкурсі стала ще одним приводом нагадати, що Крим – це Україна, що Крим повернеться і що ми всі, і в тому числі я, і думаю, всі українці пам'ятаємо про Крим.
Ну і ви стали переможницею в номінації «Проза українською мовою про Крим» із твором «Трамонтана». Чи можете розповісти трішки деталі ось цього твору, що це роман, чи п'єса, чи якийсь інший літературний твір, і, і трішки про сюжет, якщо можете розповісти, про що там йдеться?
Це оповідання, воно, як і більшість усього, що я пишу остань, останнім часом про війну, останнім часом, це, скажімо так, останніх років п'ять, воно про війну, але не тільки, воно також про дитинство чоловіка, який зараз є військовим Збройних сил України, і в той день, коли його поранили, до нього він раптом згадує свій один тиждень у Криму, згадує про свого друга, кримського татарина, з яким він там познайомився і встиг подружитися за цей тиждень, і згадує про свій не зовсім гарний вчинок, про зраду, яка поставила крапку в цій дружбі і Ця, цю зраду, власне, не, не зміг забути і мій герой, вона завжди з ним, тому він і її навіть згадує в той час, коли його поранили на війні.
А що означає Трамонтана? Чи можете розповісти?
Трамонтана – це такий е, вітер, е, коли він дме, начебто е, небо стає дуже красиве, яскраво блакитне, яскраво синє. І Трамонтана – це як образ якоїсь такої мрії недосяжної, за якою хочеться йти, яку хочеться отримати. І ось один з героїв згадує, говорить про Трамонтану, і врешті Трамонтана це стає позивним ще одного героя, якого, власне, і поранили.
Пані Юлія, а ця історія <clears throat> це цілком вигадка, чи ви все ж таки взяли якісь факти з реального життя, можливо, якихось людей, які дійсно існують?
Ні, ця історія, як і більшість моїх творів, вигадка, моя фантазія.
А загалом, пані Юлія, що вас пов'язує з Кримом? Чи були там ви, чи, можливо, ви там зараз проживаєте, чи проживали до окупації? Розкажіть, що вас пов'язує саме із Кримом?
З Кримом мене пов'язує лише те, що я до дві тисячі чотирнадцятого року кілька разів там була, а взагалі я родом з Харківської області. Ну і, звісно, усіх нас з Кримом пов'язує те, що ми всі пам'ятаємо про нього і знаємо, що Крим – це Україна. І моє, сьогоднішній день моєму синові виповнюється десять років. І ось майже все свідоме його життя в Україні триває війна. І мій син, звісно, не бачив Криму, але я сподіваюся, що одного дня, коли Крим повернеться, коли Крим буде уже знову не лише гаслом, що Крим – це Україна, а Крим буде нашим настільки, що ми знову зможемо туди їздити, то я покажу своєму синові Крим теж.
Ну, ми теж сподіваємося якомога швидше поїхати до Криму і його самі подивитися і показати нашим дітям, хто там ще досі не був. А для вас чи стало несподіванкою перемога у цій номінації в цьому конкурсі?
Так, <laughs> дійсно, перемога стала несподіванкою, бо це оповідання було написано рік тому, я написала його в жовтні минулого року, і через те, що оголошення переможців постійно відсувалося і відсувалося, я вже на, на, навіть про це не думала, а потім зайшла на, на сторінку і побачила себе у на сторінку кримського інжиру і, власне, побачила у себе у списку переможців і була здивована, але приємно здивована.
Пані Юлія, а які відгуки від читачів ви отримували? Особливо цікаво, чи читали, власне, кримчани про Крим, і які відгуки від них?
Ну, власне, читачів було не так багато, бо за умовами конкурсу оповідання не, не можна оприлюднювати, тому моїми читачами переважно мої бета-рідери, тобто це ті люди, ті, скажімо так, найперші читачі, на яких я випробовую усі свої твори. Але про це оповідання хочу додати, що я подумала і буду його розвивати у повноцінний роман, тобто я його продовжу, розширю і сподіваюся, воно вийде колись друком як книжка вже у вигляді роману.
А, пані Юлія, взагалі стосовно вашої творчості, ви кажете, що пишете на різні теми, і, зокрема, про Крим. Чи можете детальніше розповісти? І де, можливо, є можливість прочитати ваші чи оповідання, чи романи, чи є вони, можливо, в електронному вигляді, чи в друкованому?
Я пишу як для дорослих, так і для дітей. Для дорослих у мене є збірка прози «Не було би», яка вийшла в шістнадцятому році. Вона є в книжкових магазинах, є на сайті Якабу. І також знакова для мене книга, яку мені було важливо написати, це роман «Східний синдром» про, про війну, але не про війну, а про повернення з війни, про героїв, про трьох героїв, які повернулися з війни, які переживають посттравматичний стресовий розлад і які намагаються адаптуватися до мирного життя. І, на жаль, не всім із них, так як і в реальному житті, не вдається адаптуватися до соціуму, повернутися в соціум.
А чи є можливість дійсно прочитати десь ваші книги?
Так, вони, вони, вони є на, в електронному вигляді на сайті Якабу, вони є в книгарнях, можна їх легко знайти, загуглити за моїм прізвищем або за назвою «Східний синдром», «Неболови» і випади, багато місць, де їх можна придбати.
А до речі, на даний момент, та чи ви працюєте над якимсь літературним твором і якось ці негаразди, які нам створюють рашисти, впливають на вашу творчість у зв'язку з різними блекаутами і щось подібне?
Зараз ми з сином вже більше чотирьох місяців тимчасово живемо в Австрії, але до цього залишалися в Харкові.
Угу.
І, звісно, якнайшвидше хочемо, плануємо повернутися, бо мій чоловік наразі служить у Збройних силах України, мої батьки залишаються на Харківщині, і ми хочемо якнайшвидше повернутися, звісно, додому.
А до речі, яким чином ви сприйняли звільнення Харківщини? Чи ваші батьки були на окупованій чи не окупованій території?
Ні, мої батьки були на, і зараз перебувають на тій частині Харківщини, яка не була окупованою, яка ближче до Полтавщини.
Угу. А саме звільнення Харківщини як ви сприйняли, розкажіть?
Звісно, це була дуже велика радість, ми цього дуже чекали. І це, це було доволі несподівано, коли спершу звільнили Ізюм, Балаклія, Шевченково і Вовчанськ. Це, це, це було дуже велике щастя, дуже велике щастя було побачити, почути якісь звістки від тих людей, які весь цей час не мали змогу вийти на зв'язок, бо на окупованих територіях не були, не було зв'язку, і радіти, що вони живі.
Пані Юлія, <clears throat> в нас у Луцьку щороку проводиться літературний фестиваль «Фронтера», на якому презентують свої найновіші твори як українські, так і іноземні письменники. Хотіли запитати, чи були, можливо, ви у нас у Луцьку і чи, можливо, будете і презентуєте якийсь свій новий твір вже наступного сезону?
На жаль, у Луцьку я жодного разу не була, я навчалася у Львові, але до Луцьку поки що не доїхала, але залюбки приїду на літературний фестиваль. Залюбки презентую нові книги, бо цього року чи наступного року в мене має вийти збірка віршів і збірка короткої прози про жінок війни. Тож залюбки завітаю до Луцька.
Та ми теж будемо раді бачити вас тут. І дякуємо вам, пані Юлії, за те, що вийшли з нами на зв'язок. Отже, нашим глядачам та радіослухачам ще раз нагадаю, що сьогодні спілкувалися із переможницею у номінації «Проза українською мовою про Крим» на українсько-кримсько-татарському конкурсі, літературному конкурсі «Кримський інжир дві тисячі двадцять два». Дякуємо вам, пані Юлії. На все добре. Тримаємось.